Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні до нас завітав лісовичок з цікавими завданнями. Завдання від лісовичка. Орієнтування в просторі. Малята, подивіться уважно на картину і скажіть, в який бік прямує собачка. Молодці! Собачка прямує вліво. А де сидить їжачок? Так, їжачок сидить під деревом. А де сидить білочка? Білочка сидить на дереві. Скажіть, де знаходиться кошеня від будинку? За будинком чи перед будинком? Так, перед будинком знаходиться кошеня. Які ж ви молодці, дітки! Малята, а знаходиться телятко? За парканом чи перед парканом? Так, вірно, телятко знаходиться за парканом. А де знаходиться півень? Під парканом чи на паркані? Так, півень знаходиться на паркані. Молодці, малята. Ви справилися з цим завданням. Малята, покажіть малюнок, на якому слива знаходиться під яблуком, але над грушею. Так, вірно, праворуч. Малята, покажіть малюнок, на якому груша знаходиться під сливою, але над яблуком. Ліворуч, молодці, малята. Покажіть малюнок, на якому яблуко знаходиться над сливою, але під грушею. Так, вірно, малята, ліворуч.
Покажіть малюнок, на якому слива знаходиться під грушею, але над яблуком. Так, вірно, малята, праворуч. Покажіть малюнок, де груша знаходиться над сливою, але під яблуком. Так, вірно, малята, праворуч. Покажіть малюнок, де яблуко знаходиться під сливою, але над грушею. Так, малята, вірно, ліворуч. Малята, на аркуші паперу намалюйте яблуко вище за грушу, але нижче за сливу. Цікаво, що у вас получиться? Над яблуком буде слива, а під яблуком груша. Молодці, малята, ви справилися з цим завданням. Дітки, ви гарно працювали. Дякую вам, ви молодці. До нових зустрічей!